Вітаю вас, малята! А сьогодні ми з вами та Марійкою будемо малювати. Марійка вміє малювати фарбами та пензликом. А чим ви вмієте малювати? А ви вмієте малювати штампами. А хочете навчитись? Малювання штампами – це цікаво, весело і дуже корисно. Аби малювати штампами, потрібно лише озирнутись навколо. В роботі можна використати будь-що: пробкові корки від пляшок, овочі і фрукти, деталі від конструктора, ватні палички, гудзики, ключі і безліч цікавих фактурних деталей. А спочатку послухайте вірш. І тоді ви дізнаєтесь, що ми з вами будемо малювати. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик, білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. Малята, а про що цей віршик? Так, про яблучка. А які яблучка? Білі та червоні, золоті, рум'яні. А у що збирала чарівниця осінь яблука? Так, збирала у великий кошик. А ви здогадались, що ми з вами будемо малювати? Так, яблучка. Малята, подивіться, які яблука у мене в кошику. Якого вони кольору? Так, червоного, зеленого та жовтого. А якого розміру яблука? Це яблуко велике, а це яблучко маленьке. А якої форми яблуко? Так, круглої. А на що схоже яблучко? На м'ячик, колобок. Малята, ось ми з вами роздивились яблука. А тепер погляньте на малюнок, який я намалювала. Ці яблука лежать на тарілці. Ось така кругла тарілка.
Подивіться уважно. Яблука займають середину тарілки. А якого кольору яблука? Так, червоного. А ці? Так, зеленого кольору. А ще у яблука є хвостик та маленькі зернятка. Якого вони кольору? Так, коричневого. А ось такі матеріали нам для малювання сьогодні знадобляться. Паперова форма тарілки, яблучко, ватні палички, коричнева фарба, волога серветка та дощечка, обгорнута фольгою. На ній розташовані червона та зелені гуашеві фарби. Малята, а ось тут вам знадобиться допомога дорослого. Вирізати таку круглу форму тарілки та поділити яблучко навпіл. Бо ви ще маленькі, а ножем користуватися дуже небезпечно. Ось які незвичні пензлики, штампики у нас сьогодні вийшли. Подивіться, у кожного яблучка є всередині зернятка. Я беру яблучко правою рукою, а ось у нас середина тарілки. Лівою рукою я буду притримувати дощечку з фарбою, щоб не рухалась. Опускаю зрізаною частиною вниз, трохи прокручую в різні сторони, щоб добре змастити фарбою всю поверхню штампа. А тепер роблю відбиток на середині паперової тарілки. Міцно притискаю, а потім прибираю штамп. І ось який відбиток у нас вийшов. Якщо фарби мало, знову опускаю фарбу. І так малюємо по всій формі тарілки. А якщо пальчики забруднили, то візьміть вологу серветку. А якщо потрібно іншого кольору намалювати яблучка, тоді беремо другу половинку яблучка, опускаємо в зелену фарбу і так само робимо відбитки на тарілці. Притискаємо, прибираємо, знову набираємо фарби і знову притискаємо. Ось які у нас яблучка гарненькі вийшли. Малята, яблука великі, а зернятка у яблук маленькі. Їх можна намалювати ватними паличками.
А тепер візьмемо ватну паличку і будемо малювати як пензликом. Набираємо коричневої фарби і малюємо короткі лінії. Це хвостики у яблук. Та крапочки. Це зернятка. Малята, ось ми з вами і намалювали яблучка на тарілці. А як ми малювали? Так, ми малювали штампиками. А з чого ми зробили штампики? Так, ми зробили з яблучок штампики. А якого кольору яблучка малювали? Так, червоного та зеленого. А зернятка та хвостики у яблучок? Так, коричневого. Малята, а чим вам сподобалось найбільше малювати? А Марійка пропонує і вам намалювати такі яблучка, а свої малюнки виставити на виставку, щоб могли помилуватися всі. До нових зустрічей, малята!